Привіт! Ви на каналі "Консультант". Сьогодні розповімо про юридичні аспекти купівлі квартири в новобудові та на що варто звернути особливу увагу. Купівля квартири в новобудові – це важливий крок, який потребує ретельного підходу. Хоча новобудови приваблюють сучасністю та вигідними умовами, важливо враховувати юридичні нюанси, щоб уникнути проблем у майбутньому. Перед підписанням договору обов'язково перевірте документи забудовника, дозвільну документацію, проекти на землю, проектну документацію та інші. Професійна перевірка юристом допоможе виявити потенційні ризики та захистити вас від шахрайства. Аналізуйте договір купівлі-продажу, він визначає ваші права та обов'язки. Важливо, щоб договір був юридично грамотним та враховував усі важливі аспекти. Вимоги до якості будівництва. Під час придбання квартири зверніть увагу на якість будівництва. Перевіряйте відповідність будинку будівельним нормам та стандартам, а також дотриманість строків будівництва. Придбання квартири в новобудові – відповідальний крок. Ретельна перевірка документів, аналіз договору та правовий аналіз ситуації є ключовими етапами безпечної угоди. Зверніться до професійних юристів для консультації та уникнення ризиків, забезпечивши успішне завершення угоди. Якщо ви плануєте купівлю квартири в новобудові, не зволікайте, зверніться до юристів сервісу "Консультант". Наші спеціалісти допоможуть вам уникнути проблем і зробити покупку безпечною. Посилання для запису на консультацію у шапці профілю. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!